Мелодійна музика небес. Є в ньому щось надзвичайне і таємниче. Передзвін сповнює тіло людини благодаттю, змушує зупинитись на мить та відкрити своє серце для добра і любові. Саме він стає вісником початку нового дня, нового сонця для мешканців 32-го мікрорайону нашого міста. Лине він зі свято Троїцького храму, настоятелем якого є отець Володимир, і тепер до цього невеличкого храму, який з'явився відносно нещодавно у нашому місті, з кожним днем приходить все більше і більше людей. Я з самого дитинства віруючий чоловік. Мої батьки бабушки прабабушки були віруючі, Тому для мене церква це все. стараюся і больна, і не больна. Ну прийти, хоч раз в неділю. У народі кажуть, всі моляться Богу однаково, але живуть по-різному. Проте до цього вислову можна додати, що істинними вірянами стають з різних причин. На жаль, це може переплітатися з тяжкими стресовими ситуаціями, втратою близької людини або ж неймовірними життєвими потрясіннями. Я прийшов в вірі не в воспоминання дійсно, коли бабуся мене водила на богослужіння, а коли я служив на Курильських островах, острови Торупи. Там в нас були. Некоторые действия Было сопряжено с риском для жизни И Я впервые тогда ощутил, как нужно молиться И призвание, по сути, Богу Наверное, произошло именно в этот момент Это сейчас уже По прошествии отрезка времени определенного Вот понимаешь, где вот оно было Вот эта красная нить Которая прошла через всю жизнь И так был путь Богу это как нейрохирургия. Господь сокровен в Евангелии. Хочешь увидеть Христа? Полюби Евангелие. Оно не дается уму, а дается сердцу. Просто нужно полюбить. Царство Небесное силой берется, и нужницы восхищают его. Вот почему нужно проявить усилия. усилия потому что природа человека, она плотская. Плотским мудрованием пронизана все его действия. Вот почему нужно первым всего быть внимательным к своим словам, поступкам в свете Евангелия. И основа верующего человека, он э, имеет книгу жизни, не просто которая стоит в святом уголке, а он поверяет ситуацию, когда обида, когда неожиданная потеря близкого и дорогого человека, когда искушение какое-то на производстве, если человек работает, или в быту, или просто в подъезде с соседями. Он останавливается, кому горлу подходит, он думает, а как меня Господь Святом Евангелии учит поступить в, этот, в этой ситуации? Падай, Господи, поклон царица Небесной, Градушовске, всем церквям, всем жителям Градушовске, всем прихожанам Святого Храма Сего, еще болимся а о плодоносящих и добродеющих, во святимся честным храме всем. Рождаючися, поющих і предстоящих людях, ожидающих тібів тебе богати в білості, наставник, отець від Бога, людина, що у складні життєві обставини здатна віднайти потрібні слова, розрадити, сповнити надією та надати сил, не здаватись, йти далі, все це про отця Володимира. «Коли я обращалась з другій церкви, то я утішення не знаходила. а коли гот назад умерла мама. Я пришла сюда. Мне настолько стало легко. Я поняла, что. Що... Но ну, это хороший человек, хороший батюшка, хороший психолог. И я теперь только хожу в эту церковь, и только, ну, я настолько в это во все поверила. Благодаря батюшке Владимиру я нашла утешение во всем, и всем своим друзьям, подругам, и детям, всем племянникам, всех только сюда, и все стали верить, и все, вот мы вот нашли утешение в этой церкви и с этим человеком. У меня моя мама, она, по сути дела, неверующий человек, была комсомолец, пионер, ну, как в то время, но она сказала, посмотрела на этого батюшку. Это настоящий батюшка. Вот к нему, если уже ходишь, так ходи к этому батюшке. Знайти ключики до душі зневіреної людини може не кожен. Для цього потрібна особлива душевна доброта, талант з великої літери. В Євангелії від Марка сказано «І любіть його всім серцем і всім умом, і всією душою, і всією крепостю, і любити ближнього, як самого себе, Є більше всіх всесожжень і жертв. Цю істину осягнув і отець Володимир. І от он родненький мій, родненький мій, родненький мій, і он нам родненький. І ось нам, слішані святого Євангелія, Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Кожна людина неповторна та цікава по-своєму до кожної потрібен свій підхід, а особливо до тих, хто чимось вирізняється від звичайного суспільства, неформалів. Вони прагнуть показати свою індивідуальність, сказати всім іншим Я особистість. Людей, які займаються в гаражах. Музикою можуть на вона... не такая, как кому-то хотелось. Но это их музыка, и они будут ее играть. Юность, она есть юностью, вот и молодость. Молодость и свойственно ошибаться. Вот почему мы должны подступать к этому, как нейрохирургии. Не все выросли в монастыре и пели колядки всю жизнь. И такому человеку, который воцерковлен, Ему легче, вот, потому что он отцерковлен. А есть люди, которые познали Бога, я общался с таким человеком, у него не было Евангелия, Булгаков, мастер и Маргарита. Вот так он уверовал. Представьте. Другим человеком я общался в Киеве, который уверовал посредством группы Аквариум Ребенчакова, «Волка, исполненные очи и так далее. Это книга Пророка Исаия. Мы можем критически подходить, но помните: один неправильный шаг это чья-то душа, это чья-то судьба. Человек, который правильно это понимает, он никогда Не переступит той черты, недозволенной. Запретить ребенку играть какую-то музыку невозможно. Запрещая, мы теряем людей. А вернуть их посредством музыки. И тут отець Володимир проявляє творчий підхід вирішує створити арт-студію, у якій зможуть віднайти себе ті, хто полюбляє чимось вирізнятися від оточуючих. Коли розглянути під лупу, про що поються ці групи, то вони є з порожненням сучасного світу. Вони не є отбросами. Якщо з'ясуватися з текстами, то там сміяння йде, ліжної праведності. Заклимити людину недолго. Вот. А увидим его потом в Православной Церкви на протяжении жизни. Это уже очень большой вопрос. З надзвичайним натхненням почав втілювати в життя святий отець свою ідею, бо ж і сам є надзвичайно обдарованим. Гра на музичних інструментах, випалювання по дереву це тільки невеличкий перелік його вмінь. Саме тому на клич отця Володимира про створення незвичайної студії відразу ж відгукнулось чимало бажаючих. Тут усе нагадує про оригінальність людей, які приходять сюди відпочити душею. Ми тут показуємо. Азы, там игры на барабанах. Конечно, учеников массовое количество нету. Например, два ученика есть. Но э, игры на гитаре, азы и так далее. Вот. Но э, функция ⁇ это оторвать молодого человека от красной палатки, которая там стоит. И от баров, и от э, других заведений, для, где другое наслаждается. Э, чтобы человек умножал свой талант, данный Богом. Первый раз я пришел к нему. Сюди, на концерт. Мені Настоятель є великим поціновувачем андеграунду, а саме групи Beatles. Коли потрапляєш до арт студії, то на очі відразу впадає величезний альбом із вирізками газет та фото цієї відомої групи. Ось ця от фотографія мені була подарована 10 класнице, коли я ще був у 7 класі. Тут непонятно, де хто, де Джон Леннон, де Пол Маккартен, де Рінго Стар. «Бітлз стояли у істоку всіх направлень музики. Буквально всіх. Як сказав колись Лев Миколайович Толстой, мистецтво є одним із засобів єднання людей. І як доказ того арт студія, куди радо запрошують не тільки музикантів, а й художників. Творчість надихає весь світ, надає душі крила. Вона сприяє польоту уяви. Ось І Ліза відвідує естрадну студію Мікс, проте душа просить року. зараз 11 років, Я вже фанатка таких груп, як Айрас Сміт», потім. Кис, очень люблю Квин, Арию. Мне музыка, ну, я люблю ей заниматься. Там, она меня очень успокаивает. Это мое любимое дело. Материальная база нашей арт-студии мощная. Позволяет выступать на стадионе. Вот. На стадіонах, взагалі на великих площадках. Завітавши одного разу до арт студії, представники декількох шосткинських музичних колективів уподобали цей роківський куточок та почали приходити сюди знову і знову, а потім і зовсім об'єднались в одну групу, назвавши її Секонд Фуд. І неспроста саме так. В цій назві є філософський підтекст. Старічна їда саме близько Переводиться переводять. Ну, тому это это, как бы музыка, єда, как музика. Бы, это тоже вважається пищей. Музика увійшла до життя Дмитра Григоровича ще з дитинства. Спочатку заняття скрипкою у музичній школі, а потім гітара стала незамінним провідником хлопця у музичний світ. Захопившись грою на цьому інструменті, Дмитро в подальшому разом із друзями-однодумцями створює свій рок-гурт під назвою Зона Ацтоя. Перший рок сейшн, який був 92-й рік, начальний рок-сейшн, мы выступали там. И конечно, конечно играли. А тепер, ставши частиною секондфуду, слово творчість для артистів розкрилась у повній своїй мірі. Арт-студія студія їхнє улюблене місце, та й натхнення тут не змушує чекати на себе. Я приходжу сюди, то от, от, атісла не дасть врати, прикажу. можу 10 часов у прийти, займатися тут, в холодному поміщенні, щось то паять там, то скрутити. Для мене це душевне. Це мне нравится просто напросто. Проводник, мабуть, все-таки наш отец Владимир Чутки про арт-студію почали поширюватись серед містян. І авторські пісні секонд фоду віднайшли своїх слухачів, бо ж тексти пісень цього гурту наштовхують на філософський настрій. Ми так от зібрались, що-то оп! текст вышел, гитарку взяли, бас взяли, э -э, Володя сел, все, раз и сделали. Может быть, для кого-то это тяжело. Мне нравится, я прихожу, я рад ребятам. Плюс. Під керівництвом свого настоятеля шосткинські неформали займаються улюбленою справою, не боячись бути засудженими та незрозумілими. Спасіба йому, спасіба господу Богу за те, що він просто взагалі єсть. Благодаря йому от принципі це все сучасне. Деякі сучасні знаменитості, так само, як і теперішні покоління неформалів, свого часу не відразу визнавались ні суспільством, ні церквою. Розбишаки кидають виклик світу з його нескінченними буднями та вибудовуванням усіх в один ряд. І саме наставник повинен допомогти їм знайти своє місце у цьому світі. Отношення це дуже важливо. Тобто Ми не повинні бути відділеними як фарисеї, від людей, пугає їх. Вот, и отталкивая от церкви, вот, и требуя неудобно носимые бремена, возлагая на них, с легкостью себе прощая, а с других требуя сто крат.